Готова?
Готова.
Якщо програєш, сама все робиш.
Добре.
На три, так?
Да.
Успіху. Це твоє? Бери.
Ви що думаєте, ведучі все можуть. Вони і камеру виставляють, і світло поставлять, і зіграють в кадрі, і все ми вміємо. Зараз буде угу-гу-гу. Куди вставати? М? Так, ну що ж тут робити треба? Ну? Як я не додумалась раніше? Так, опа. Ну, ніби не так і погано, да? М? Рома, я майже це зробила. Ідемо в кадр. Ти де?
Чекай, Майя, чекай, мені ще треба увімкнути петлічку, я вже біжу до тебе.
Та
Обережно, не причепись.
я так і планувала. О.
Що ти планувала? Я знаю, як ти все спланувала, я дивився на кадр, ти бачиш, що горизонт завалений.
А мо- може би ти допоміг мені, знаєш? Е- ну,
Я і звук маю включити, і сценарій читати, і за камерою подивитися.
ти сам бачив. Ти сам бачив, що я програла, мов камінь, ножиці, папір. А що мені робити?
Бо це треба було не спорити з Петром, попросити: Петя, прийди сюди, налаштуй камеру.
Знаєш, без нас і так цієї програми взагалі не було би. Ми тут взагалі все, подивись, на своїх маленьких плечах тримаємо.
Я знаю, як все виправити.
Як?
Йдеш в магазин, купуєш таку велику шоколадку, та що за сто гривень, приносиш до Петі і кажеш йому: вибач, я була не права.
Ну, воно, воно прям настільки погано виглядає.
Іншого виходу я не бачу. Та ти подивися, світло в кадрі, камера, горизонт завалений, мікрофон, не знаю, в мене не працює, не працює, звук не можу послухати.
Ну що ж, виходить, у мене тільки одна функція тут бути ведучою. Шоколадка так шоколадка! Петя, ми без тебе не можемо.
Зараз вона прийде, будемо перезнімати. Друзі, чи замислювались ви коли-небудь, як створюється ваша улюблена програма?
Адже зазвичай у випуску ви бачите лише нас із Ромою і запрошеного гостя, але поза кадром є велика команда, яка працює над кожною програмою.
Тож, пропоную сьогодні, щоб ви трошечки ближче познайомилися із кожним членом команди.
Кожен з нашої команди має свої завдання. Ось, наприклад, голос, який ви зараз чуєте, це я. Але я дуже скромний, тому їдемо далі. Це наша продюсерка Оля. Вона керує процесом від початку й до кінця. І якщо хтось з ведучих не вивчив свої репліки, то саме Оля приходить на допомогу. А це Петро, оператор і маркетолог. Завдяки йому ви можете бачити гарну картинку, а також пости та сторіс у соціальних мережах.
А цих двох ви вже не раз бачили. Цей дует – окраса нашої програми. Наші любі ведучі. До речі, вони часто складають питання для гостей і придумують цікаві ідеї для випусків. А тепер давайте трохи ближче познайомимось з кожним.
Е, На цьому проєкті я загалом найбільше ведуча. Е, Буває, що пишу сценарії саме до своїх програм. Якщо я беру інтерв'ю у людини, то сценарій е, на моїх плечах. <laughs> А так, то якщо нема людини іноді за камерою, там коли ми, <laughs> ми маємо знімати, коли Рома бере інтерв'ю, то бували моменти, коли я була за камерою, це був так новий досвід. <laughs>
Навіть потім в титрах тебе протитрували.
Да-да-да-да-да, так що
Я також, як і Майя, ведучий, але часто доводиться за кадром стояти за камерою, слухати звук, носити техніку і все, в принципі, що скаже наш е, головний продюсер Оля Корнієнко, яку ми дуже сильно безмежно любимо. <laughs> Е, от, тобто займаємося всім, чим скаже продюсер. Отак.
мені здається, їй скоро стане приторно <laughs> від того, що ти говориш.
Я, я так часто її хвалю, тому що ми повернемо...
Тому що він знає, що він накосячить, розумієте? Він знає.
Сто відсотків. І щоб потім повернутися назад до цієї програми. І...
Щоб його взяли на наступний сезон.
Ні, та чого зразу на наступний сезон?
Та ладно, що ти так?
А чим я не займаюся в проєкті? Я його не монтую і дякувати Богу. Е, я роблю графіку, я знімаю, я грузчик, я навіть був гримером, е, я світлотехнік, я водій. Але саме, що цікаво, це не один я. Ми всі і все, отак я скажу. Тобто у нас не проблема, якщо Рома, який зараз мене знімає, який буде зніматися сьогодні сам, і він ще, можливо, сьогодні буде когось гримувати. Я не здивуюся, все може бути. Тому це дуже круто, ми всього вчимося і, і це позитивно.
У проєкті «Рожеві окуляри» я займаюся продюсуванням, тобто займаюся всіма сферами і намагаюся об'єднати їх в одне. Це буває дуже складно, особливо якщо зйомки плануються на відстані, я не бачу взагалі нікого, мені треба об'єднати десь сім-десять людей, потрібно, щоб вони зробили то-то і то-то, а мене там немає. І дуже потрібно комунікувати з людьми. Також я монтую з любов'ю, стараюся, вкладаю душу, ем, ну і деколи допомагаю писати сценарій.
Я прийшов в команду «Рожевих окуляр» цієї зими, повноцінно почав працювати. Перший раз прийшов на практику, другий раз прийшов на практику, ми вже подружилися, познайомилися, і зараз, коли повноцінно прийшов, то вже просто вже як свої. Чим я займаюся на проєкті? Я монтую і беру участь у відеозйомках як оператор.
Це ж я разом з тобою стільки життя на тебе витратила.
Так. З того, з того самого літа.
З того самого літа, да. Ну, це виходить, вже буде третій рік, мені здається.
Ти, так, буде йти третій рік.
Три роки. Бачите? Ну, ми вже Відпрацювали свій термін, <laughs> так би мовити.
Ми з... Ми лише передивлялися на студії те відео, <laughs> пробу, там, де я з тобою біля ключа на Турецькій площі, і це було так незручно. Гей, привіт, красуня. А твої батьки часом не пірати?
Ні.
Тоді звідки у них такий скарб?
Фу, це зовсім не прикольно.
Да ладно, перестань, що ти, прикольний підкат.
Ні, мені взагалі здається, що на таке зараз ніхто би й не повівся.
М-м, ти погано думаєш, мені здається, що це просто тобі не подобається, а іншим полюбас сподобається.
Давай тоді перевіримо.
Ну давай, підійдемо до хлопців і дівчат і запитаємося в них, що їм більше подобається.
Гаразд? Круті!
<laughs> Хоча Оля така, вау, в мене пішли мурашки по тілі.
Мене мурашки.
Я думаю, ну в цьому зіграла найкращу роль Оля. <laughs> Не ми точно.
Добре, що ти нагадав про ці зйомки. Я навіть не пам'ятаю проби. Я лише пам'ятаю, як я знайшла сорочку, яка була рожевого кольору, думаю, о, вона буде саме, саме туди, саме в точечку. Але чесно, я навіть не пам'ятаю, що я там говорила. Ну, щось.
Я до тебе підходив і казав, вашим, ваші батьки часом не...
Ой, це ж ми про пікап говорили. Йой, уявляєте, перша е, наша зйомка і була про пікап. Люди, які ніколи в кадрі <laughs> не були.
Я як запряглася, мабуть, в цей проєкт з дві тисячі сімнадцятого року, поки я познайомилася з ним, поки зрозуміла, що відбувається, це пройшов якийсь час. Було складно, але це зараз розумію, що він реально спочатку цей проєкт був ніби моєю дитиною, а потім він виріс і став уже моїм другом.
Е, якщо ми говоримо мій шлях офіційний у нашій команді, то це вісім років вже. Але на секундочку я допомагав знімати саму-саму-саму-саму першу заставку рожевих окуляр. Мене запросив мій хороший друг Назар Гриневич, і я тоді ще мало що вмів знімати, але я пам'ятаю це, цю атмосферу, і це пройшло вже, мабуть, років дев'ять, якщо ще не більше, коли ми записували ту першу саму заставку. Тому рожеві окуляри я спочатку.
«Рожеві окуляри» — це дуже класний молодіжний проєкт нового формату. До цього дивився якісь інші проєкти, але «Рожеві окуляри» він сподобається мені більше, тому що це більш актуальні питання зараз. І вони в легкому і доступному форматі, що ти дуже швидко цю інформацію приймаєш.
Ця програма створена для того, аби відкрити істину і відкрити, я би сказала, таке справжнє світло не лише відносин, оскільки ми з Ромою вже прийшли на який сезон, пригадай мені, це зараз дев'ятий на сьомий, на сьомий, сьомий.
Шостий? Сьомий сезон.
Ми почали сьомий сезон, І е, виходить, що цю програму створили для того, аби показати відносини під іншим кутом. Вона була для молоді і тому називалася саме «Рожеві окуляри», адже коли ми входимо в відносини, ми часто бачимо людину ідеалізованою і набагато кращою, прикрашеною. Я думаю, що з часом ця програма трансформується, і зараз ми говоримо про рожеві окуляри не лише в контексті відносин, але й в контексті загалом е, потрібних тем для молоді. І ми дійсно знімаємо рожеві окуляри для того, аби побачити істину і пролити оце світло на важливі питання загалом і для молоді, і для суспільства у цей час. Тому я думаю, що е, це вже так, така трансформація відбулася з часом.
Трансформери рожеві окуляри. У мене є одне питання. Як ти думаєш, а людям властиво змінюватися від того, що вони стають відомими?
Можливо, когось змінює, але зараз ти зробив на мене наклеп і брехню. І знаєш, на нашу з тобою гостю також колись казала такі речі. Але насправді ми сьогодні покажемо істину.
Окей, тоді я хочу виграти.
А за те, що ти сьогодні сказав, ти поплатишся.
Моя інтуїція підказує, що я виграю.
От з інтуїцією лишишся.
Так, все, менше слів, більше діла.
Угу.
Давай, перші ножниці.
Добре.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Та-дам! Ну що, бачиш, правда є на світі.
А я вже райдер написав.
От з райдером, я ж тобі казала.
Та циць.
Будеш, будеш собі сидіти, не переживай. Все, Рома, пока, ти заслужив. Ха! Понтовий він мене назвав, диви на нього, ага.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми з командою <laughs> знімали програму «Рожеві окуляри» в Бучі, насправді. І на початку повномасштабного вторгнення ми верталися з Києва в Чернівці. Війна дуже сильно все поміняла, тому що я взагалі думав, що програма закриється, насправді, та як, в принципі, і наша команда, тому що було дуже важко, ми не знали, ніякої впевненості не було. Але Бог допоміг, і як помінялося життя, ми стали готові бути до всього просто. Типу, зараз нема такого, е, такої проблеми, яку ми не можемо вирішити. Тому, насправді, дуже сильно нас війна з, з агресором, з Росією, вона якось так е, і духовно, і технічно підкачала.
Е, є багато питань, проблем, які були в нашому суспільстві ще до війни.
Угу.
Дуже багато. От е, люди із е, інвалідністю, так? Е, військові з дві тисячі чотирнадцятого року. І чогось, як на мене, можливо, я в своєму суспільстві цього не помічав, про це мало говорили, дуже мало говорили. І після війни, це сумно, звичайно, але ми почали у рожевих окулярах про це говорити, піднімати ці питання, проблеми і як їх вирішувати, якщо так можна сказати. От, тому ми почали піднімати актуальні питання. Тому що, знаєш, до війни рожеві окуляри мали дуже багато цікавих тем про стосунки. А після війни, окрім стосунків, появилися проблеми, які є в нашому суспільстві.
Я би сказала навіть не так. Війна, вона не пок-, вона не створює якісь проблеми, війна показує, які проблеми існували і раніше.
І раніше.
Але вона підсвічує їх, е, дійсно під іншим кутом, і вона показує насправді і нас, якими ми були, і найгірші наші сторони, і найкращі наші сторони теж у, так, у такому піці е, с-, свого існування. І мені здається, е, ця програма, вона змінилася так обов'язково, е, з тем, які ми почали більше обговорювати, з людей, яких ми почали кликати. Також ми додали більшу соціальну складову, оскільки е, питання волонтерства і залученості навіть цього проєкту до волонтерства і до якихось можливостей допомогти військовим, е, допомогти їм медикаментозно, е, або ж машину, на яку ми також збирали якраз завдяки мину-, о, минулорічній новорічній програмі, то е, вістка, яку, місія, яку ми маємо навіть, вона стала більш актуальною, оскільки е, ми повинні відповідати часу, в якому ми живемо.
Угу. Угу, угу.
І ми думаємо, що в майбутньому, е, ті програми і ті випуски, які ми готуємо для вас, вони будуть ще більш актуальними саме в контексті війни, але і в контексті миру і надії, які ми чекаємо і які ми хочемо донести крізь, е, кожен наш випуск.
Ми стали сильнішими. Ми просто почали боротися так, як ніколи цього не робили. Ми знімали в блекаути, ми знаходили не відмовки, а варіанти, як вирішити ті чи інші питання. І мені дуже подобається, що ми, українці, дуже наполегливі, і наша команда також.
Сина можна? Ні, ні, ти, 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 ти до мене, мені кажеш, тато, коли війна закінчиться? Давай. Давай, три, два, один.
Дай, будь ласка, свою руку. <laughs>
Погнали. Пишемо. Що пишемо?
Улибаєшся?
Угу.
Можна, так? Да? Ми обнімаємося.
А ти он де такого тому сидимо ми. І я запереплутав.
Продовжую по сцені.
Що там далі?
Ти майже дзвонив?
Та дзвоню, вона не бере трубку, мабуть, ще спить.
Та не хвилюйся ти так. Коли він до тебе востаннє дзвонив?
Три дні тому.
Давай краще помолимося.
Свята не буде.
В смислі, я ж тут мала різати, алло.
Виліт!
Рома, голова опускається, коли виліт. Ще раз.
Не забудь виключити свого балкона. А, він виключився.
Ну ти можеш продовжувати, бо це зараз закінчаться сірники.
Сина, не говориш, ти спиш, будь ласка.
Я до тебе підійду, ти будеш говорити, добре?
Не дали мені пообідати.
Ти має вже дзвонив.
О, тут що?
Але ти можеш просто теж щось.
Ще раз.
Давай назад іди.
Він знов дивиться. Поїхали ще раз.
Подожди, подожди. Чекай, бо мене вже.
Я пишу.
Після моїх слів скажеш, Ярославчук.
Велик.
Я забув слова. Цю штуку не видно, да?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз буде число повноти.
Не панікуй, доню, все буде гаразд. Головне, зараз подивлюсь слова.
Хоч в команді вже не так давно, але моментів вже смішні я бачив деякі. І навіть не знаю, що мене може чекати надалі.
Нам треба було записати підводку до однієї з програм. Я вже не пам'ятаю, яку, я пам'ятаю тільки погоду. Було дуже зимньо, було дуже багато снігу, і сніг був...
Мені здається, я...
<laughs> Ні-ні-ні, ти мовчи. <laughs> І сніг був мокрий. А справа в тому, що якась геніальна голова, до речі, це моя, придумала, <laughs> придумала, що нам треба почати з того, як Рома підбігає і кидає в мене сніжку. Хто ж знав, що він з першого дубля попаде мені прямо в голову. Вітаю, друзі! З вами програма «Рожеві окуляри», і сьогодні ми у столиці. І ще...
Майя, лови! Лови!
Ти взагалі, ти можеш себе нормально поводити, Рома?
В смислі, нормально, так сніг, зима. Проте це було, як ти говориш, потужно, потужно і епічно.
Це було еп... Це було потужно, це було епічно. Але справа в тому, що це було і боляче, ти розумієш?
Я вибач.
Ні, все добре, ми, ми, ми однозначно не сварилися через це, але це було смішно, тому що е, зазвичай в кадрі нам хочеться віддавати вам най, найщиріші емоції, які в нас є. Ми, правда, ми боремося за те, щоб не було ніякої бутафорії, щоб не було нічого такого штучного. І от це був найщиріший момент, який ви тільки, напевно, могли побачити, тому що я реально не очікувала, що зараз мені прям щось полетить в голову. І воно прям так,
Боляче, але смішно, так?
та, і смішно, і грішно. <laughs>
Смішно і грішно. Е, отож, мій випадок. Це той, той самий відрізок часу, можна так сказати, тому що це відбулося по дорозі у Київ.
Угу.
Діма був за кермом. Діма був за кермом.
І знову я в головних ролях.
<laughs> Діма був за кермом. Ми з тобою були позаду. З нами, здається, іще Оля була позаду.
Да, да.
І ми їдемо. Музика грає, Діма керує туди-сюди, їде, їде.
Він взагалі не дивиться по, по сторонам, куди ліво, право, наше.
Тут звук чисто, м-м, типа, їде потяг, їде потяг, м-м, там червоним мигає. От я не пам'ятаю, чи е, шлагбауми були опущені, чи їх там взагалі не було.
Не було, не було.
Так, але саме головне, що червоним світився світлофор.
Головне, що потяг.
Да, сигналить. Ми доїжджаємо. На моменті, коли ми на рейсах, чути потяг буквально за метрів два від нас, який просто...
І Майя така: Діма, ти що, прикалуєшся?
Ні-ні-ні, там, там було ще чуть-чуть не так, я додам. В той момент я говорю з татом по телефону.
Угу.
І коли це вже закінчилось, я така спокійна, але в мене шок просто він проявляється в такому спокої, бо я розумію, що ну а що зробити? Якщо я мала померти, <laughs> то була би першою. Тому що саме з цього боку була я з лівого, коли де їхав потяг. І я думаю, добре, що я з татом говорила в цей момент. Ну, він би почув мій голос хоча б на кінець мого життя.
Угу. Оце ти. Оце тата буде твій дивитися цей випуск і такий: ой, Майя, Майя.
А, я надіюсь. Ну да, але це, це було знову ж таки смішно і грішно. У нас якось так на межі все відбувається, як бачите.
Це було за секунду до.
Да, да.
To be continuous.
Я готовий.
Перепрошую ще раз.
На цю камеру сказати?
Це що було?
Сорян, ще раз.
Це...
Перепрошую, ще раз забув. Та що ж таке? Так, що сталося цікавого за моменту зйомок?
В тебе є що розказати.
У мене є що розказати. Я одружився з...
<laughs> Куди показувати?
<laughs> Куди показувати? Просто показую прямо і тобі показую. Е, за час зйомок того, як я є ведучим рожевих окулярів, одружився зі своєю улюбленою дружиною Аліною.
Там, там, та-дам, там, там, та-дам.
Нас за авторське право не заблокуй. І хочу передати естафету при вас всіх Майї Богданюк. Можливо, у майбутньому вже буду говорити не Майя Богданюк. Так що чекаю, Майя.
<clears throat> Кому ж мені передавати естафету? Ну, підкажіть мені, будь ласка.
З такого роду цікавих моментів, які трапилися зі мною а, в останніх сезонах з нашими чарівними ведучими, це те, що в мене сталося е, поповнення в моїй е, сім'ї <laughs> поза нашим проектом. Е, ми з Даною, моєю дружиною, стали батьками. Е, у нашій сім'ї з'явилося сонечко, яке звати Міра. Міріам повне ім'я, і їй уже рік і чотири місяці, вона нас радує. Це наше маленьке щастя, і це зовсім змінило спектр поглядів мною на життя, яке нас оточує.
Взагалі в нашій програмі дуже кумедна закономірність якась почала ставатися. Майже всі ведучі, вони вагітніли. Мало того, що вагітніли, вони ще й знімалися у нас у програмі. Ілона Тарновецька вже з животиком була, і також Адель Ілько. Ну це, це просто неймовірно. Я, я не знаю, чому так, але це дуже цікаво.
Ти, ти не підмигуй мені, не підмигуй.
Тепер твоя черга.
Дорогі глядачі, ми завжди намагаємося з командою зробити кожен випуск для вас цікавим. І заради цього ми шукаємо дійсно нових і нестандартних людей з їхніми унікальними історіями та досвідами.
І те, що сьогодні команда хотіла поділитися шматочком себе, означає про те, що ви нам є цінними. І ми маємо надію, що разом із Богом ми будемо крокувати далі у майбутнє.
І в переддень Нового року ми би хотіли, щоб цей випуск був для вас дійсно місцем затишку. І ми сподіваємося, що у нас вийшло показати для вас трішечки ближче нашу команду, адже ви для нас уже близькими є.
Гарно ти, Майя, закінчила, але ти дещо забула.
Як завжди.
Це тобі. Ти знаєш, що це не
Це не мені. Петя! Тут для тебе щось є.
Дякую.
Нічого без тебе ми не можемо.
Дякую.
Отак, друзі, бачите, ви бачите лише нас в кадрі, але за цим кадром стоїть дуже багато людей, доль і історій. І ми сподіваємося, що е, ви зможете краще тепер розуміти всіх нас. Тепер ви бачите нашу сім'ю зсередини. Дуже радісний Петя.
Уже ділять цю шоколадку.
Отак і живем, знаєте.
Одна велика сім'я.
Ну що ж, Рома, наступний сезон нас чекає. Пішли.
Так, по-чоловічому, по-мужськи. <laughs>
Як вмію.
Звук є. Камери є.
Може, ми помолимось?
Молимося.
Возмолимся.
Я прийшов до, на телеканал цього.
Я за кадром не тому, що я не хочу, щоб мене ніхто не бачив. Я просто люблю командувати людьми. <laughs>
Камера здохла. Окей.